Сергій прикордонник, служив у Луганській області. Прямо з передової поступив на лікарняне ліжко з проблемами серця.
Почали перебої в серці, так тяжко дихати стало. Спочатку в госпіталь, а потім сюди потрапив, направили.
Випадок Сергія не поодинокий. Лікарі не виключають, що причиною хвороби стали напруження й стреси. Ситуація в зоні АТО, а саме постійні обстріли, викликають загострення хронічних хвороб.
Пациент к нам поступил 20 числа с нарушением ритма, и это нарушение ритма мы лечим. Пациент в настоящее время в стабильном состоянии, но нуждается в дальнейшем лечении. И планируется оперативное вмешательство для того, чтобы устранить данный вид аритмии.
Сергію пощастило, що він потрапив до професіоналів. Наразі він лікується в Інституті серця. Медичний центр у столиці може похвалитися кваліфікованими лікарями та сучасним медичним обладнанням. Переваги закладу оцінили навіть іноземці. Нещодавно Інститут серця здобув міжнародну медичну акредитацію QHA Trend.
With Ukraine trying to achieve
Україна намагається отримати визнання в Європі. Отриманий сертифікат допоможе Україні, системі охорони здоров'я і самому шпиталю бути визнаними в Європі.
The health industry, they help the hospital.
Это признание качества медицины, это признание квалификации врачей, это признание всего центра. И что я могу вам гарантировать, как минимум, чтобы государство вам не мешало развиваться, а как максимум помогало. И то, что мы хотим сделать, изменить, как мы финансируем систему здравоохранения, как раз чтобы эти изменения пошли на финансирование услуг, чтобы центры такого типа развивались еще быстрее.
До отримання сертифікату Інститут серця йшов 3 роки. Аби задовольнити прискіпливу британську комісію, переобладнали палати і операційні зали за європейськими стандартами, зробили вертолітну площадку. А хірурги продовжують вдосконалювати вміння лікувати найбільш складні захворювання серця. Скаржаться лікарі хіба що на недофінансування. Сподіваються, сертифікат дозволить інституту заробляти кошти.
Все наши операции, если сравнивать с ценами английскими, в 4-5 раз дешевле. При том же уровне качества мы обеспечиваем летальность сегодня на наших даже самых сложных операциях меньше 1%. Не каждая европейская клиника сегодня обеспечивает такой низкий уровень рисков и летальности. Так что следующий шаг – это, естественно, получить пациентов по страховым полюсам официально, зарабатывать деньги для клиники. И, возможно, будем за счет богатых лечить наших бедных.
Один медичний заклад уже в Європі. Інституту серця вдалося отримати європейське визнання. Але коли вся українська медицина досягне відповідного рівня, спрогнозувати складно. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».